Жіночі трикотажні легінси від бренду Up to Fashion Aldi дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за шістнадцять пар. За пару всього виходить середня вартість сто п'ятдесят три гривні. Ви уявляєте? Ідеальні для холодного сезону. Тобто ми розуміємо, що це може бути перехідний період зима-весна, відповідно весна прохолодний період, і відповідно потім осінь, зима. Тобто це дуже класний лот, щоб ви замовляли, реалізували. Реально великий термін можна реалізувати. В розмірах S, M, L, X L. Дивимося, класичні чорні можуть попадатися в такому лоті. Вони трошки йдуть розклешені такі. Поліестер, віскоза та еластан. От такий склад даних модельок. Показую вам по, відповідно, одразу по вигляду. Дивіться, трошки розклешені, вони йдуть без застібок. Чим це зручно? Ви можете продавати на широку цільову аудиторію своїх клієнтів. Тобто для офісників, тому що коли людина сидяча робота, нічого не сковує саме в області поясу. Подивіться, будь ласка, наскільки зручно їх одягати. І це для тих, хто дуже запізнюється на роботу і завжди, от, знаєте, на бігу вдягається. Так можете своїми говорити. Дивіться, віскоза двадцять два відсотки у складі. Дивимось далі. Варіант більш casual. Більш casual, дивимось, як на модельці, ось такого плану. Клітинка у виконанні гусячої лапки, десь вона мільча, десь крупніша, як бачимо, також іде більш розклішона донизу, поясок поверху, дуже також прикольний варіант. Далі показую вам сіренькі. Сіренькі мені дуже подобаються, тому що мені здається, от коли роблять таку виточку по центру, вони більш обтягуючі такі йдуть силует, це завжди цікаво. Тут у нас віскоза в більшому складі шістдесят п'ять відсотків. Показую в розгорнутому вигляді. Дивіться, яка прикольна модель. Широкий поясок, високий, не широкий, високий поясок. Це дозволяє трішечки, можливо, навіть мати втягуючий ефект. І моделька дуже-дуже гармонійна буде з різними образами. І, звичайно ж, показую вам ось такий варіант. Це також більш casual, ось такого плану лосини. І чим класно, я ж вам кажу, під різний тип взуття, під різний тип верху, під туніки, під кофтинки, світера, об'ємні світера, особливо буде красиво. Це дуже гарні моделі. І за одиничку, нагадаю, сто п'ятдесят три гривні виходить. Можна додавати гідну націнку і гарно заробляти. Тож для того, щоб замовити ось цей лот, будь ласка, встигніть до сезону, тому що хто перший, того й тапки, те й буде заробляти першим. Всі контакти для замовлення ви знайдете в описі під відео і швидше замовляйте, поки вони ще є у нас в наявності, бо розбирають.